І мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Дербі Мадрида на нас з вами очікує. Мадридський Реал, Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда буде приймати Атлетико Мадрид Дієго Сімеоне. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про мадридський Реал, про мадридський Атлетико. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки, друзі, ти очікуєте, а я від даного двобоя. І давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу, да, п'ятдесят один відсоток вважають, що переможе мадридський Реал, двадцять шість відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та двадцять три відсотки вважають, що переможе мадридський Атлетико. Що, друзі, до речі, будемо дивитися останні п'ять матчів, то в Атлетико Мадрид є та тут перевага. Є та тут перевага. Дві перемоги Атлетико Мадрид, дві нічиїх було між командами та одна перемога мадридського Реала. Якщо беремо матч, який відбувався у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, то двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року Атлетико обіграє Реал з рахунком три один у себе вдома. Потім десятого січня двадцять четвертого року Реал Мадрид обіграє Атлетико Мадрид з рахунком п'ять три у Суперкубку Іспанії в неймовірному матчі. Потім через вісім днів, вісімнадцятого січня, Атлетико Мадрид бере реванш у мадридського Реала. Вдається на Ванда Метрополітано обіграти з рахунком чотири два. Ну а останні два матчі завершилися в бойовій нічиї один один. четвертого лютого двадцять четвертого року на Сантьяго Бернабеу розписали мирову нічию, а двадцять дев'ятого вересня нинішнього сезону двадцять чотири двадцять п'ять у двадцять четвертому році команди на Ванда Метрополітано розписали бойову нічию. Тоді, до речі, нагадаю, я Щедрий Мілітан на шістдесят четвертій хвилині рахунок у матчі відкрив, а Анхель Кореа на дев'яностій плюс п'ятій хвилині рахунок зрівняв. Справді, матчі Реала та Атлетико останніми роками дуже-дуже цікаві. Що, до речі, ми зараз будемо дивитися турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в іспанській Ла Лізі, то команди є абсолютними сусідами. Реал перший, у Реала після двадцяти двох турів сорок дев'ять залікових пунктів, три поразки, чотири нічих, п'ятнадцять перемог. п'ятдесят забитих м'ячів має мадридський Реал, двадцять один м'яч пропущено, плюс двадцять дев'ять різниць забитих та пропущених у мадридського Реала. Останні п'ять матчів команди, чотири перемоги та одна поразка. Поразка, яка була від Іспанії. Атлетико Мадрид другий, в Атлетико на один заліковий пункт менше, сорок вісім очок, після двадцяти двох турів чотирнадцять перемог, шість нічих, дві поразки, тридцять сім забитих м'ячів мадридського Атлетико, чотирнадцять м'ячів пропущено, найкраща оборона в іспанській Ла Лізі у мадридського Атлетико, плюс двадцять три У мадридського Атлетика різниця забитих та пропущених. І останні п'ять матчів команди, одна поразка, одна нічия та три перемоги. Ну, бачимо, да, ми бачимо, і справді, ось ця битва за титул, вона буде просто неймовірною. Реал, Атлетико та Барселона, три команди претендують на титул Іспанії. На титул чемпіонів Іспанії. Друзі, якщо, до речі, брати матчі мадридського Реала, як взагалі то команда розпочала, да, цей новий рік? Розпочала непогано, пригадуємо, Валенсію ось обіграли, Депортиво Мінеро обіграли, Мальорку обіграли. Да, була ось поразка від Суперкубку від Барселони два п'ять, але потім Сельту обіграли, Лас Пальмас обіграли, Зальцбург обіграли, Вальядолід обіграли. Тут Реал набрав неймовірну форму, Брест обіграли, і тут поразка від Еспаньола. І тут поразка від Еспаньола. Ну, вдалося Леганес перемогти, перед, якраз то перед матчем проти Атлетико вдалося з рахунком три два на виїзді перемогти Леганес. Стосовно мадридського Атлетико, команда Дієго Сімеоне також непоганий рік розпочала, по кубку далі пройшли, Осасуну обіграли, Ельче обіграли. Була поразка від Леганес, але можемо пригадати неймовірну перемогу над Байером, коли на характері виграли. Зальцбург обіграли, з Вільяреалом була нічия, Мальорку обіграли, Хетафе обіграли. Тобто, і справді, зараз що Атлетико Мадрид в дуже хорошій формі перебуває, що мадридський Реал. Да, поразки то були в команд, ось, але в принципі грали то непогано обидві та команди. У мадридського Реала Антоніо Рюдігер, Давід Алаба, Едер Мілітано, Дані Карвахаль не зіграють. І справді великі проблеми у мадридського Реала. У Атлетико Мадрид, до речі, всі в строю і всі готові до битви. Ось. Матч очікую, в принципі, дуже хороший. Матч дуже, справді, важливий. Що для мадридського Реала, що для мадридського Атлетико. Матч, справді, неймовірно важливий в контексті е, чемпіонських амбіцій. Чого, друзі, очікую я від даного двобою? В принципі, Реал на Сантьяго Бернабеу проти Атлетико грає успішно. І справді, успішно грає команда е, Карло Анчелотті. Ось, Атлетико важко йдуться матч на Сантьяго Бернабеу. Да, була нічия в минулому сезоні, але Атлетико, ну, не перемагав на Сантьяго Бернабеу, справді, дуже давненько. Ось, справді, у Реала тут є, і справді перевага в домашніх матчах. В домашніх матчах є перевага в мадридського Реала. Нічиї були, а ось щоб Реал програвав Атлетико на Сантьяго Бернабеу, ну, це було давненько, це було у дві тисячі шістнадцятому році, двадцять сьомого ще лютого. Це було дві тисячі шістнадцятого року. Тобто вже майже дев'ять років Реал не програє Атлетико Мадрид на домашній арені Сантьяго Бернабеу. Друзі, я очікую хорошого футболу. В принципі, очікую, що... Ну, в принципі, думаю, що матч буде обережний. Все-таки не буде ні Реала, думаю, ризикувати, ні Атлетико Мадрид. Тобто, я думаю, що буде такий спокійний матч. Не думаю, що буде якась перестрілка.
Багато голів, якщо чесно, я не очікую, хоча б хотілося, да? Звичайно, що би хотілося б у такому мадридському дербі, у дербі Мадрида, побачити ось таке хороше, знаєте, ось такий хороший такий футбол з забитим м'ячем, як це, наприклад, було в Суперкубку, коли там п'ять три, да? Реал перемагав. Ось, хотілося щось таке побачити, якусь перестрілку. Ну, мені ще, друзі, серце підказує, що навряд чи обидві команди ось прям понесуться. Да, у Реалу є проблеми в захисті. Ось, Атлетико Мадрид, в принципі, грає на виїзді. Тому думаю, що такий, знаєте, обережний буде футбол. Не буде ні та команда ризикувати, ні та команда не ризикувати. Думаю, що Реал буде більш активніше, тому що грають на Сантьяго Бернабеу. Ну, Атлетико Мадрид більш так буде діяти на контратаках. Ну, знаєте, друзі, я думаю, що матч буде доволі таки рівний. Я думаю, що матч завершиться, в принципі, в якусь нічию один один, що, в принципі, вже було між цими командами неоднократно. Тому думаю, що обидві команди заб'ють. Віддам перевагу все-таки мадридському Реалу, тому що грають на Сантьяго Бернабеу. На Сантьяго Бернабеу, в принципі, Реал дуже успішно виглядає проти мадридського Атлетико. Ну, в принципі, і не тільки проти Атлетико Мадрид, а взагалі на Сантьяго Бернабеу Реал Мадрид дуже здорово виглядає. Тож обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, як мінімум, думаю, Атлетико Мадрид не програє. Мені ще серце підказує, що буде якась нічия один один, але основна моя думка в будь-якому випадку це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, думаю, як мінімум мадридському Атлетику все-таки не програє. Ось, можливо, Реал якусь мінімальну перемогу, скажімо так, одержить над Атлетико, наприклад, за рахунком два один. Але я все-таки думаю, я більше склоняюсь, друзі, тут к нічиї. Думаю, що якась нічия один один все-таки буде. Думаю, що команда з голами обміняється і все. І на тому спокійно розійдуться миром. Тобі ж, в принципі, нічия. Нічия, в принципі, буде далеко не найгіршим, я вам хочу сказати, сценарієм для обох команди. Да, це буде перевага для Барселони, каталонський гранд у такому випадку скоро відставання, але погодьтесь, друзі, це тільки інтригу і справді, ну скажімо так, інтрига закрутиться до неймовірного. Тому, в принципі, думаю, що обидві команди заб'ються, та мадридський Реал, думаю, як мінімум мадридському Атлетику не програє. Ось і так матч справді дуже важливий, що для мадридського Реалу, що для мадридського Атлетика. Обидві команди заб'ють, та мадридський Реал як мінімум не програє. Ось така моя думка на даний матч. Думаю, що якась нічия буде у цьому матчі. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Хочу я вам побажати тільки всього самого найкращого. Найголовніше, щоб ви були усі щасливі, друзі. Бережіть себе, бажаю вам добра, усім на побачення, усім до нових зустрічей.